Кольорова реакція на білок – біуретова реакція. Як розчин білку використовуємо водний розчин яєчного білка та розчин желатини. В пробірку наливаємо 1 мл розчину білка. Додаємо 1 мл розчину гідроксиду натрію. В пробірку додаємо 1-2 краплі розчину сульфату міді. Білки та поліпептиди у лужному середовищі з іонами міді дають синьо-фіолетове забарвлення, відтінок якого залежить від довжини вуглецевого ланцюга. Забарвлення зумовлюється утворенням комплексної сполуки міді з пептидним зв'язком білків або пептидів. Назва біуретова реакція походить від назви біурета, для якого характерна ця реакція. В пробірку наливаємо 1 мл желатини. Додаємо таку ж кількість гідроксиду натрію. В пробірку додаємо 1-2 краплі розчину сульфату міді та спостерігаємо зміну забарвлення.